Цивільні опираються на те, що є військовослужбовці, які на передових позиціях захищають нас на русском. Відповідно, я це можу робити теж. Е, і наша з тобою справа, е, бо в коментарях будуть писати, от ви в этом студії е, е, розсуждаєте про те, що правильно, але ми з тобою, як учасники бойових дій, які брали участь безпосередньо в бойових діях, і е, вірю, що ще будемо брати, е, маємо право спілкуватися з іншими військовослужбовцями, які дають просто от своїм прикладом, дають можливість цивілам е, опиратися на таку позицію.
Так, звичайно.
І основний мій аргумент, який я не змучусь говорити, що сучасний український вояк – це фахівець та професіонал, рівного котрому не знайти в жодній армії світу. І це людина, яка вчиться опановувати супер вузькі, складні, е, дуже технічно прогресивні спеціальності, пілотувати різного роду засобами безпілотних систем, чи здійснювати роботу або організовувати роботу пункту управління, що вимагає величезного залучення розумового ресурсу, розумового, часового, будь-якого. І люди можуть це здійснити, тому що це необхідно для виживання його підрозділу. Відповідно, наскільки може бути складніше, живучи в україномовній Україні, опанувати українську мову, ніж навчитися організовувати роботу пункту управління?